Ocean blue eyes.
Грибами пахне.
<laughs> Вийшли прогулятися у ліс. Може, щось знайдемо. Щось знайшли.
Обманка. Якась біда така, як поганка.
Шукаємо гриби. Не знаємо, чи знайдемо щось. Може, на нюх.
На нюх. Як собаки зараз будуть, чи як свині.
I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back.
Воно після дощу не видно.
Йдемо по лісу. Бачили деякі сліди, можливо, диких кабанів, можливо, лисиць. Деякі грибочки видно було. Можливо, восени буде їх більше, побачимо. Зараз ще зайдемо далі в ліс. Дещо, можливо, ще буде цікаве.
Ну ось дивись, сліди. Це або косуля бігала, або кабан, я не пам'ятаю, як розібрати.
Цікаві сліди.
Да, після дощу десь ночі був дощ, значить це вони.
Напишіть в коментарях, чи збирали ви в цьому році вже гриби. І чи багато їх, чи мало. Поділіться своїми враженнями.
Бо ми поки не побачили жодного нормального їстівного гриба.
Один-два гриба. Порхавка була, і мабуть, не зріла ще.
Да. Той період, коли немає в лісі ні ягід, ні грибів, ні цвіточок красивих. Одні лапи якихось тварин і кожиця чиясь була. Когось схавали.
Знайшли якусь цікаву знахідку у вигляді хутра тварини.
Ну, я так і сказала, когось схавали.
Когось схавали. Цікаво. Тут хвойний ліс змішався з листяним.
Називається Мішин. Ти що?
Мішаний ліс називається.
Да, мало.
А зараз у нас на шляху перепона. Ось така.
Хто не вміє плавати, далі не пройде. Значить, я остаюся тут, а ти йдеш далі.
Я йду далі перепливати цю перепону.
І ми пішли ось тут.
Йдемо по багнюці.
Тут не видно грибів.
Йдем, ідем, ідем.
А тут хтось на велосипеді їхав.
Ідем.
Тут завжди була ця калюжа. Ми ще коли. А ну зніми мене. Ми коли ще були дітьми і їздили на старому москвичі, отут завжди заливало мотори, ми стояли, що впали тут машини.
Ну, ми обійшли
Були не москвич.
по узбіччю. Хоп. Перейшли. Йдемо далі. Багато терену, але зелений, так?
Угу.
Ось така тут краса недалеко від нас. Сосновий ліс, навіть мішаний ліс.
А ось і наші гриби, що ми знайшли. Три порхавки. <laughs> Сподіваюсь, будуть ще. Тут трішки небезпечно. Так прямо над дорогою. Того треба йти обережно. Перерив на попить.
Безпека перш за все.
І зараз я впаду <laughs> назад. А я ще не здаюсь. Знайшла палку і хожу нею трошки так копаю. Ой, де воно? Ось тут копаю. Но здається, що грибів не буде, бо немає навіть якогось маслючка поганого на показ. Лисички хтось сказав, що були, але ще я не бачила. Ось такий вид. І тут здалеку бачу такий гарненький горбочок. Підходжу, а воно поганка. Ну, хоча б поганки в цьому році вже є.
Натрапили на деякі сліди життєдіяльності тварин, ну нам здається, що це був або дикий кабан, може, що може бути ще. І такі по лісу декілька таких місцевостей є, де ось такі, як витоптані плями.
Ну, скоріш за все, вони тут ночували, а це щось гризли. А ти як думаєш?
Може бути. І такі цікаві ліс, це екосистема взагалі. Тут багато хто живе навіть в дуплах, от багато різних мохів, лишайників, минулорічних всяких опалого листя. Дуже цікаво. Лишайники. Але грибів дуже немає, небагато. Знайшли дуже гарні квіти, дуже схожі на дзвіночки. Дивіться. І там дуже гарні.
Ну, взагалі на зиму, но і гарна фотозона. Така у нас тут фотозона. А там у нас такий гарний захід сонця. Ой, не видно.
Ух, последній грибочок.
Отак. Дуже гарно.
Все склав.
Робить вид, що він складав. Ми приїхали, вже все складене було.